Велика афера під назвою кохання. Давайте по-чесному. День Святого Валентина – це не про кохання, а про бізнес. Про гроші, квіти, коштовності та показуху в Інстаграм. І знаєте що? Ви всі ведетесь. Якщо сьогодні у вас немає пари, ви почуваєтеся нікчемами. А якщо є, то нав'язаний сценарій змушує вас ставити питання: а чи достатньо він мене любить? Це глибоко вбудована в нас афера, і сьогодні ми її розкриємо. Чому нас змушують боятися самотності? Самотність – це новий сором. Бути одному – це щось ганебне, ніби з тобою щось не так. Соціальні ролі, як нас привчили до думки, що без стосунків ми неповноцінні. Казки, кіно, тік-ток – всюди хеппі-енди. З парочками. Але чому ніхто не показує, як люди кайфують від себе? Серйозно. А що, якщо мені подобається самі ходити в кіно? Якщо я не хочу, щоб мені пиляли мізки за кожний лайк в Інстаграм? Ви думаєте, що кохання вам потрібне? Чи вам просто страшно бути самими? Токсична романтика, кохання чи соціальна залежність? Чому більшість людей хочуть бути у стосунках не через кохання, а через страх? Мені тридцять вісім, і я без пари. Трагедія чи нормальний етап життя? Чому люди вступають у відносини просто щоб було? Є жінки, які краще вийдуть заміж за першого ліпшого, ніж скажуть мамі: «Мам, мене просто зараз немає бажання з кимось жити». Ви справді хочете кохання? Чи просто боїтесь цього питання за сімейним столом? Інстаграм кохання, чому ваші стосунки – це маркетинговий проект? Де закінчується справжнє кохання і починається реклама ідеального життя? Чому всі щасливі пари виглядають краще в Інстаграм, ніж у реальності? Як маркетинг змушує нас купувати любов у вигляді подарунків? Ну от серйозно? Як зрозуміти, що ваш чоловік вас любить? Він купив вам букет за десять тисяч чи за п'ятдесят? А якщо він взагалі не купив, то що, кохання скасовується? Чому вдалий шлюб – це не про кохання, а про угоду? Любов – це емоції, а шлюб – це холодний розрахунок. Чому у дев'яносто відсотків успішних шлюбів тримаються не на почуттях, а на вигоді? Кохання в двадцять і кохання в сорок – це різні речі. Реально, успішні шлюби – це не про любов з першого погляду. Це про ми класно виглядаємо на світських заходах, у нас однаковий рівень доходу і є кому залишити дітей на вихідних. Ви все ще вірите в казки? Кохання – це про задоволення чи про страждання? Чому люди люблять токсичні відносини більше, ніж здорові? Якщо тобі не боляче, то це не кохання. Я страждаю значить сильно люблю – найбільший обман. Дівчата, якщо вам не пишуть три дні, це не складний характер, це просто людина вас не хоче. Перестаньте виправдовувати неповагу словом кохання. Любов – це коли вас не ігнорують і не коли ви плачете в три ночі в подушку. Чи справді всі повинні бути у стосунках? Відсутність кохання – відсутність щастя. Чому самотність – це нормально, а стосунки не повинні бути обов'язковими? Щастя можна знайти і без другої половинки. Ви розумієте, що немає якогось невидимого списку в небесній канцелярії, де написано «якщо до тридцяти п'яти незаміжня, не залік». Ви можете жити, як хочете, але вас змушують думати, що без цього ви браковані. Ні, не браковані. Любов до себе – тренд чи необхідність? Самодостатність як ключ до щастя. Чому вам не потрібні партнери, щоб бути цілісною особистістю? Якщо я не люблю себе, то хто взагалі мене має любити? Ви знаєте, що людина, яка себе поважає, не буде терпіти незрозумілі стосунки. Не буде гадати, чи кохають її, чи просто так вийшло. Почніть з любові до себе, а не з погоні за чужим серцем. Як провести день закоханих, якщо ти один? Варіант для тих, хто не хоче страждати. Як перетворити цей день на можливість кайфанути від себе? Чому найкраще, що ти можеш зробити, це не думати про те, що ти один. Якщо вам погано через День Святого Валентина, сходіть в ресторан, випийте вина і відзначте, що у вас, на відміну від половини населення, немає зобов'язань перед токсичною людиною. Чистий кайф, правда? Завтра теж настане день. Любов – це класно, але не коли це примус. Не всі повинні бути у стосунках. Відсутність пари – не привід для паніки, а можливість жити так, як хочеш ти. Завтра буде п'ятнадцяте лютого, і знаєте що? Всі ваші проблеми залишаться з вами. Квіти зав'януть, токсичні партнери кращими не стануть. І всі ці красиві історії в Instagram зникнуть. Тож, може, варто нарешті зайнятися собою, а не тим, що скажуть інші.